Всім привіт! Ну от зима дібралася й до нашого регіону. Майже всередині січня тут тільки нападало снігу. Буквально ще 7 числа я виїжджав в сосновий ліс, де знаходив 6 або 7 числа, де знаходив осінні опеньки мерзлі, але знаходив. Ну, тепер вирішив поміняти локацію, далеко не їхати, а пошукати у місті. Отам от чути трасу, де недалеко там їздять машини. І забрався отакий от коряжник завалений. Пошукаємо фламуліну. Якщо щось вдасться знайти, обов'язково вам покажу. Пішли шукати. Так, і хто у нас тут? Правда, високовато, але все рівно я вам покажу отакі от тут завали. І от як воно високо росте. Примерзло вже. Але є нормальні такі пачки. Ой. Аж важко діставати. Пошукаємо ще. Можливо, десь буде в іншому місці, де я зможу дістати. Але от скільки її. Тут ще залишилось. Високо-високо. От. Буквально в місті недалеко прийшлось відходити, поміняти локацію. І зараз ми підемо далі. По тому коряжнику всьому подивимося. Що буде, покажу.
Де шукати фламуліну? Можливо, хтось не знає, я, в принципі, і сам недавно ще не знав, ну, надивився всяких відео і зрозумів, що їх можна шукати тільки от по таких от коряжниках, там, де старі дерева, завали, старі пні, десь там зруби. От, наприклад, дерево такої якості. О, тут може, якби вона і рости. Тут немає, але я вже сьогодні показував, на яких вона росте. Зазвичай це акації, тополі. Зустрічаються іноді на дубах. Ну от зараз от такому коряжнику я й хожу, шукаю. Змінив локацію, змінив ліс. І вже деякі результати маю. Продовжуємо. От у цьому дереву зима взагалі не по чим. Сидить отаке от собі зелене. Прикольно таке знайти. Взимку. Взимку зелень. Так як кажуть, радує душу. Бо навкруги одні тільки сніги. Все в снігу. Що ж, зима, середина зими. Ух. <laughs> Не заплановано, ну вийшло як вийшло. Капець. Так, а це у нас хто? Маленькі-маленькі. Отакі от. Не встигли вони до морозів вирости. Оп. Але так. Це маленька фламулінка. О, тут ще. От, будь ласка. Під снігом. Є. Маленька, от було в нас тепло. І от вона виросла. О, така от. Шукаємо далі. В такому коряжнику.
А хтось посеред лісу зробив таку от схованку. От. Колись ми в дитинстві також подібне щось робили. Було цікаво. Молодці, можливо, діти якісь тут граються. Нехай граються. Ми йдемо далі.
Ішов знизу.
Помітив тут такі собі грибочки, але поки тут виберешся, все слизьке. О, такі. О, як тут зафіксуватися, щоб не впасти. Ну, от такі. Хто вони такі? Давайте одного зірву. Угу. Навіть не знаю, як вони називаються. Але їх тут ціла купа. Сховалися під снігом. Сховалися і сидять. О, такі от. Хто вони? Можливо, хто знає, напишіть. Все, прямуємо далі. Сліди, можливо, лисиця. Нікого тут не було з людей в цій частині лісу. Продовжую далі шукати. Що буде, покажу. А на вулиці тихо, класно. Чудова зимова погода. Так, на старих деревах, але, ну, зустрічаються на старих деревах, але от невеликі такі от екземпляри. От такі. Ну, вони не замерзлі. Вони ще, кажуть, непогані. О. Зараз ми їх зберемо, потім, можливо, в кінці, що я назбираю, я вам покажу. Поки тут от є, тут. Ці такі менші ми залишимо, хай вони сидять. Біля сусіднього дерева. Ну, вони морози пройдуть, вони, можливо, будуть рости і далі. О, тут он є скільки їх. Маленьких, прям маленьких. Все, шукаємо далі. В добавку до зелені ще й папороть трапляється. Клас. Як же красиво. Ой. Сніг падає на мені. За шиворот. Папороть дуже гарна. Так. На старій акації. Вон які трутовики повиростали. Як цемент міцні. Скільки їх тут.
І там вище, вище, вище пішли. Вон якені величезні. Так. Прям як цементні. Ото по таких коряжниках і приходиться шукати цю фламуліну. Але щось їй тут не густо. Абсолютно. Ну нічого. Ще по-любому щось знайдемо. Ну ще чимало часу. Тому будемо шукати далі. Опа. Добратися би до них. О, така от ціле сімейство. Що це за гриби такі? Їх тут ціла, ціла, ціла пачка. Взагалі сьогодні рідкість щось знайти. Я думав, що буде фламуліни реально багато. Подивився там відео, думаю, о, там люди збирають. Але от те, що є. От такі от красунчики. Ціле сімейство. Буде багато. Ну, приходиться показувати те, хоч що є. От, на такому маленькому. Така маленька фламулінка. Давайте. Чекай сидить. Хай, я думав, що я більше знайду, то в принципі можна і порвати, і зірвати. Принести, щось може зробити з нею. Ну, як є. Отакий от сухий клен. На такому сухому клену. От хіба так от чуть-чуть. Така от маленька фламулінка. Нехай сидить. Все, ми прямуємо далі. Єдине, що ще радує, ну плюс до хорошого, кажуть, відпочинку на природі, що сьогодні погода просто шикарна. Тихо, десь так -1. О.
Ах, який запах у лісі приємний. А от і сонечко надвечір. Коли сонце, то ліс ще гарніший. Хоч такий зимовий. Добре, на сьогодні вже будемо закінчувати свою прогулянку. Походив. Я десь потратив десь приблизно 1,5 години. Прекрасно відпочив на природі. Показати мало що є. І що, думаю, буде набагато більше. Але як є, так і є. Щось мені здавалося, що буде фламуліни дуже багато. Але в цьому лісі її небагато. Хоча багато і коряжників, і всього такого. Тому всім до зустрічі. Бережіть себе, бережіть природу. І надіємося, що все буде добре. Всім па-па. Погнав додому.